став зі, З віком теж став гірший. І от коли я познайомилася з компанією, і в мене це око воно таке було унікальне, зараз уже є така хвороба, такі не було, це було... зараз називається синдром лянівого ока. Тобто я могла сьогодні бачити 100%, а завтра тільки 20%. Післязавтра знову 80%, і отак от кожен день різний зір. Коли зверталась до лікарів уже, Такому 35-40 років він сказав, бережіть, що є, ми з вашим оком нічого зробити не можуть. Ну, Спробуйте носити лінзу, може бути подразними. А от коли я прийшла в компанію Нова» і почала використовувати саме цей бальзам, я його почала використовувати для зморшок. Але я помітила, що я стала краще лівим оком бачити. Спочатку я відмітила те, що це було. Ну, якби яскравіше, самі образи предметів такі більш чіткіші. Але потім, коли перевірилася, я зрозуміла, що моє там, наприклад, якщо це 50%, то це постійні 50%, немає такого скачка, там 20-70%. Тобто я дуже задоволена, що я прийшла в турному, спробувала цю продукцію і бальзам, дав ці результати я не очікувала.